Слава Ісусу Христу! Сьогодні є лише два види віруючих. Перші – це християни, які наповнені духом та істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони учні Господа Ісуса Христа. Другі – це миряни, які наповнені цим миром. І їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього миру, гордість, лукавство і зависть, нечистота. І сьогоднішні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос, Він навчав: шукайте насамперед Царство Боже та правди Його, і це все додасться вам. Амінь.